Марина – постійна відвідувачка речового ринку. Каже, кожного місяця знаходить чим поповнити свій гардероб. Нині обирає купальник. Каже, на вихідні збирається із друзями поїхати на річку.
Треба щось обрати, щоб не бути як штіндер, як мама каже.
До вибору купальника ставиться дуже серйозно, адже він має ідеально підкреслювати фігуру.
Щоб він не був дуже відкритим, щоб він не був дуже закритим. А колір щоб підходив мені, щоб я не була як бліда поганка. Ну, таке.
Попри величезний асортимент, Марині пасує два варіанти.
Я взагалі обрала, дивлюся, ну точніше обираю між ось цим купальником, так? Мені подобається взагалі, ну, колір, такий перехід. І подобається взагалі ще ось цей. Він також такий миленький, файненький і тому подібне.
Загалом же купальники є різних видів – відкриті, закриті, бувають комбіновані моделі, у яких присутні бокові вирізи або на животі, а ліф із плавками з'єднаний декоративними або тканинними елементами. Як кажуть продавці, попит на одежу для купання є, але невеликий.
Більш на басейн беруть, і старші люди старшого возрасту беруть, віку старшого. Ви зрозуміли, щоб цельне, щоб якісь складки вже, ну, в людей є, все ж є, ви самі розумієте. Анжеліка та молодіж.
Щодо новинок, то їх небагато і розбирають швидко. Чоловічих купальних плавок на ринку менше і коштують вони від 250 до 400 гривень. Купальний одяг для жінок обійдеться дорожче. Придбати комплект можна від 400 до 900 гривень, залежно від виду купальника та його якості. Порівняно з довоєнним періодом ціни не змінилися. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».